Зараз стоїть 6,1 бара. Він не повинен так працювати. Тобто перша кнопка це регулювання, наскільки я розумію, по е максимальному тиску. Це в мене 4 виставлено бара. 4. Чому накачує до 6? А тут, виставлено на включення 2,4. Чому накачується до 6 бар? Навіть до 8 накачується? В чому проблема? Або тут, виходить, це вже показує, не десь може не реагує, але чомусь би автоматика так би не мала би працювати, наскільки я розумію. Ну ось зараз перевіряю. Атмосфер, 5 атмосфер. Зменшується, вода включена. До 4 доходить. Я нічого не класав, я нічого тут не робив. Взагалі не, не робив. Сьогодні робив вентиляцію, і я це побачив. Включилося. Все і наказує до 8 атмосфер. До 9. Цей контролер тиску чомусь вийшов з ладу. Тиск показує, однак чомусь він дає качати до 9 атмосфер. Налаштування всі адекватні були. Тимчасове рішення, так як субота і знайти щось нереальне. Ось такий механічний знайшов, встановив. Правда, потрібно було перехідник трохи не такий до цей... Відкручується ось такою сюди, а там трошки інший формат, зараз вам покажу. Налаштував, запустив. Встановив цей механічний, однак ось цей весь. Повністю вузол треба буде розібрати, тобто від'єднати всі патрубки і повністю його перекрутити. Капає, Капає з оцього з'єднання. Зараз я його, з ним нічого не зроблю, поки не розкручу. Треба по-новому перекрутити, перепакувати. Тоді буде все окей. На даний момент система працює. В будинку є вода. І ось по цьому манометру можете побачити, що тиск тримається там в межах трьох атмосфер. Зараз спробую показати вам. Відео ось так, я думаю, ви бачите, да? три атмосфери, зараз менше двох, але він включається, він працює і це радує, що він цей тримає, а цей щось вже споганився, різні покази. Там двійка, тут він як застиг, так і тримає. Теж під заміну його будемо дивитися значить, на теперішній момент. Головне, що запустив, добре, що зумів розібратися, тому що треба, щоб вода в хаті була, хай вона біжить при трьох атмосферах, трішки менше напор, ніж при чотирьох, однак вона є. Я сьогодні теж гарно попрацював, вже, в принципі, думаю, на сьогодні досить. Закопувати труби теж не буду. Про цю систему вентиляції я розповім вам згодом, коли її дороблю, тому що мав зробити повністю розводку, електрику. Хотів вам все показати, однак внаслідок того, що виявився ще один такий нюанс, треба буде ділити час на систему повітровідведення, вентиляції ще. Ще трішки часу. Крім того, по воді однозначно треба буде перевірити, чи є тиск, чи десь вода не втікає. Треба буде під будинок подивитися з'єднання, чи там нічого не порвало. Відповідно, все передивлюся, все вам розповім. Ось такі будні в селі. В принципі, нічого критичного. Ціна механічного регулятора реле тиску. Коштує в межах 300 гривень, це взагалі копійки з електричним розбрусім. Що поставлю, все вам згодом, звісно, розповім. Власне, на цьому все. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всім мирного неба та все буде Україна!